Всіх вітаю на своєму каналі. З самого ранку вирішила вам показати, як ми напуваємо кроликів, коли стає на, на дворі ось такий мороз. Машина повністю у льду. На дворі мінус п'ять, але, як бачите, дуже таке гарне сонце світить. Поїхали. Так, як же ж ми напуваємо кроликів, коли стає на дворі такий мороз, і вони хочуть пити. Ой, паличка-виручалочка. Так, цих вже треба вакцинувати, розсаджувати малишню. Мамочку треба буде вже злучати. Ну і тут ще маленькі. Ці вже трішки повиростали. Я їх вже порозсаджувала, але ще не сортувала. Все ніяк не знайду час, <coughs> щоб їх попересаджувати на хлопчиків, дівчаток. Але я думаю, що разом з вами я їх все ж таки пересаджу. Так, ось такі гарнюні кролики. Що ж у нас відбувається з напуванням? При мінус п'ять вода вже в оцій балі замерзає. Але, як бачите, вона тут є, вона тут долилася зранку. Вона підмерзає не тільки в цій балі, але й повністю ось по цим трубам, там, де вони п'ють цю воду. Як же з цим боротися? Берете баночки і напуваєте кролів. Ось такі баночки. Не хочете бавитися з баночками. Ось учора я перевіряла. Гарячу воду додаємо, розмішуємо, щоб така була трошки гарячкувата, і вона по трубам іде, розморожує те, що там трішки приморозилося. Але це допомога тільки тоді, коли буде мінус п'ять, так десь мінус сім вісім це максимально. Потім, коли вже буде мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, це не діятиме, бо вода одразу ось тут навіть схвачуватиметься. Ось, ось, ось тут, при самій е, при самій основі цієї трубки. Тому зимою, як і в більшості проблем, під накриттям, там, де немає утеплення, немає такого нічого, то всі так напувають. Дасть Бог, купимо свій будинок, щось стабілізується в нашій країні, і буде в нас своя така маленька міні-ферма, яка буде з опаленням. Але про це говорити ще занадто рано, тому маємо, що маємо, виходимо з положення і розводимо далі, як то кажуть. Ну і хочу збігати ще до качок, показати, що я зроблю там. Так, хочу зайти до оцих прожер. Дайте я прийду, бачите, вже стало сухенько, воно ще трохи підморозилося, взагалі класно. Так, далі. Е, до речі, де качур? Ось оцей качур. Вже гуляє з оцими ось качками великими, білими. Але є тут селезні і в білих качках, але він гуляє з ними. Тобто вони будуть нести яйця. І мені потрібно підготувати для них окрему таку е, оту хатинку, щоб вони там наче неслися. Тут у нас от цієї сливи так до будинку перетягнеться, качки в нас будуть окремо, без курей, кіш, кішмухи. Так, да не йдіть за мною. Я, ой, сюди в дірочку залізу. А тут я, мабуть, не вилізу. Закрито, ні, вилізу. Не йдіть за мною, ви вже їли. Я хочу взяти соломку. У нас тут он паркінг влаштований дітьми. Тут у нас стоять навіть велосипеди. Ангелочкин такий ось маленький столик, але вона вже з нього виросла, потрібно його вимити, привести до ладу, де віддати якійсь дитині, нехай грається. Так, що я хочу зробити? У нас тут он ще є соломка. Хочу взяти соломи, натрусити і наставити ящики. Я взагалі не уявляю, коли вони в мене почнуть нестися. Але хочу, щоб все тут було підготовлено. Киш. Я поки що тут перекрию. О, в нас же тут один ящичок стоїть.
От так. Понатрушую. Мені ще вчора завдання прилетіло. Довести до ладу для качок. Оце ось оце. У нас в цьому тижні двоє синів вдома в онлайні навчаються, а донька і старший син ходять до школи. Старший син зараз займається олімпіади, пише. Українська мова, література вже написав, прийшов результат. Готується до обласної олімпіади. На вихідних написав географію, біологію. Ще в нього залишилась олімпіада по хімії. Тож він у нас такий навчається гарненько. Так, сюди я ще поставлю таких ящиків штук, мабуть, п'ять. Тут влізе чотири, ну і десь так один туди всуну. Так, соломки я накидала, їм трішки це підготувала. Можете заходити. Я так думаю, що тут і кури ходитимуть і, мабуть, будуть нести яйця. Допоки ми оце все не перекриємо, тут не будуть самі качки. Але в нас на наступному тижні вже стоїть погода плюс. Побачимо, як буде. Зараз, до речі, у нас кури ліняють. Хоч їх і дуже багато в нас, але одне-два яйця тільки в день. Ну, як бачите, снігу в нас взагалі немає. Передають його на четвер, це післязавтра. Але бачу, що багато вже де випав сніг. Тож пишіть в коментарях, чи випав у вас сніг і який це регіон. На цьому все. Всім па-па!